Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці стартує безкоштовний онлайн-курс 3D-візуалізації, анімації та технічного моделювання для дітей військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни та загиблих захисників України. Про його мету та особливості, практичні навички, які опановуватимуть учасники, та нові можливості для розвитку молодого покоління поговоримо детальніше з головою громадської організації «Центр візуальних проєктів» Дмитром Вєтошкіним. Пане Дмитре, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Дякую.
І почну з того, що це вже не перший проєкт. Попередній відбувався для дітей-переселенців з різних областей держави. І цього разу навчальний курс стосується дітей, чиї батьки боронять або боронили Україну. Проєкти подібні, але обидва мають свої особливості і, напевно, щось дуже спільно. Яка мета цього курсу, попереднього, про що він, що у ньому головне?
Пані Наталі, давайте так. Знаєте, є така велика волохата мета, загальна. Да? Знаєте, от підтримувати родини наших захисників може держава. Це все прописано в законах, волонтери, але це мають робити, впевнений в цьому, що і громадські організації, в першу чергу.
Безумовно.
Тому така, знаєте, мета – це підтримати ці сім'ї і, ну, знаєте, важка абсолютно тема, тому що деякі дітки, вони, от коли я прошу посміхнутись, їм цього не вдається зробити, ми розуміємо, з яких причин. Але це така перша мета. Інша мета – це все-таки залучити до напрямку, який буде абсолютно, я думаю, релевантний на наступні там 30 років. На сьогодні є штучний інтелект, який генерує там багато чого. Ви, мабуть, теж ним іноді користуєтесь, так?
Ну так. Не люблю, не знаю чого, але користуюся.
Чат GPT. От. Але це напрямок, який може дати дитині різні вектори. Да? Ну, звісно, там робити моделі, анімації. На сьогоднішній день в нас, знаєте, от характер, на жаль, характер війни, він полягає в технологічних якихось речах. Це і підготовка моделів до 3D-друку. Це і самореалізація дітей в напрямку, знаєте, не тільки щоб грати в ігри, а може і створювати ці ігри. Тобто напрямків дуже багато. І цей наш курс, який буде тривати 4 місяці, він дасть можливість цим дітям дещо визначитись. Я вважаю, що на сьогоднішній день це той напрямок, який нам потрібен.
І дуже важливий. Отакі дві є мети. Ну, звісно, ще є одна мета, але вона приватна. Поділюсь з вами. Ну, мабуть, очевидно, як мама дитини, ви знаєте, наскільки важливо, щоб дитина була зайнята. І переважна більшість мам цей курс розглядає <laughs> тільки в тому ключі, аби дитина була чимось корисним зайнята.
Не десь не вешталась дорогами і вулицями, а була при ділі.
Так, у нас багато діток за кордону. По різних територіях України, і навіть одна із мам, вона живе в прифронтовій зоні. І моя помічниця мені телефонує і каже, що от таке нестандартне питання. Мама каже, а можу я займатися з вами? Я кажу, ви знаєте, якщо у вас оця от дитяча аудиторія не буде <laughs> якимось чином дратувати, да, то безумовно. А мама каже, що її син в Одесі, Нікополь.
Це, да. Угу.
Нікополь. І вона каже, що син в Одесі, він займається футболом.
Це Дніпропетровська, здається, Нікополь, так?
Так. От. І я кажу, будь ласка, я вас дуже радий буду бачити на наших заняттях, в цьому немає нічого поганого. Бо вона каже, що вона закінчила курси дизайну і дуже зацікавилася цим напрямком. Дизайн.
Угу. 3D-анімація. Ні, ну там є певні спільні речі.
Так, звісно, тому що в цій програмі, в якій ми працюємо з дітками, це один із тих варіантів, в якому вони можуть реалізуватися. Архітектура, дизайн і так далі, тому подібне. Тому, власне, от я би визначив такі три цілі наших курсів. Ну,
Тобто і для дорослих, які дитиною в душі <laughs> залишаються, які кому просто цікаво, і для того, щоб їм розвиватись надалі. Курс, якщо про дітей, для дітей, які вже трішечки в темі, трішечки орієнтуються, чи, можливо, абсолютно новачки, ну, типу чайників.
ви знаєте, я вам скажу так, це для курс з абсолютного нуля.
Угу.
Дійсно, на уроки ми під'єднуємо і тих діток, які вже мають в цьому досвід. Є певний дисбаланс в тому, що вони вже знають, так? Багато елементарних речей. Ну, власне, що таке 3D-графіка? Це геометрія. Це вершини, ребра, полігони і так далі, і тому подібне. Але я буду намагатися все-таки от роботу тих дітей, які вже мають досвід, показувати як приклад для тих, які лише починають.
Угу. А якого віку мають бути категорії вікові дітей?
Дві вікові групи – це від 9 до 12 років дітки і від, ну, умовно, 13 до 16 років.
9 років геометрія.
Тут, ви знаєте, це не є якась така складна геометрія, де потрібно там здобувати корінь квадратний і так далі, і тому подібне.
Чи колись треба починати? Угу.
Ну, от найголовніше, в принципі, в наших заняттях, щоб дитина мала просторову уяву.
Угу.
Знаєте, от якщо дитина може закрити очі і, ну, заплющивши очі, може уявити собі там, ну, чи автомобіль, там, чи там гарбуз, чи ще щось в тривимірному от форматі, то все в неї буде добре.
Ну, принаймні, коли після ваших курсів дитина опиниться в школі, вона вже буде орієнтуватись в геометрії 100%.
Однозначно, однозначно, і буде пояснювати своєму вчителю, що вона з цим вже стикалась.
Який термін курсів і як часто діти мають відвідувати?
4 місяці – це базовий курс, двічі на тиждень по 2 години. Ну, з досвіду скажу, що молодших діток дуже важко на стрімі втримати 2 години, тому, очевидно, це буде півтори. До кожного заняття буде створено відеоролик, так, і обговорення теми. Тому, а от для старшої групи це 2 годинки.
Угу. Якщо можна детальніше саме про програму курсу, як все буде відбуватись, яка програма запланована, які нові навички після 4 місяців навчань в дитини з'являться?
Ми будемо працювати в безкоштовній програмі Blender 3D. Так називається програма. Це дуже потужний інструмент, яким користуються і фахівці. Ну, Наталя, можу вам сказати такий термін – скульптинг. От що ви уявляєте при цьому терміні?
Ну, я скульптуру, якщо це однокореневе щось таке.
Все вірно. Тобто скульптинг – це інструмент, який дозволить дітям створювати персонажі. Ну, власне, як ліпити з пластиліну, з глини.
Ліпити. Угу.
Так, це моделінг, це композитинг. Композитинг – це, власне, і ще один термін – рендер.
Ні, пояснюйте, так.
Не знаєте. Можна...
Да, прошу.
Дозвольте, ви будете моєю ученицею на наступні 2 хвилинки.
Так.
Рендеринг – це перетворення 3D-зображення або в картинку, або в відеоформат.
Угу.
От коли дитина зробила там якусь візуалізацію в 3D, і потім вона виводить це в формат або картинки, або ж, власне, відео. Рендеринг. Фотореалістичний рендеринг. Там багато дуже є цікавих теж різних напрямків. І, знаєте, от на ознайомчій зустрічі, яка відбулась в суботу, Я показав багато відео, діти справді були дуже зацікавлені. От. І я сказав так, що ану підніміть руки тих, хто вміє малювати. Я навіть показав свою роботу, тому що я в свій час поступив в художню школу, там займався. Половина дітей підняли руки. А я сказав так, я буду займатися з тими, хто не підняв руки.
<laughs> Супер. <laughs> Мотивувати, принаймні, дітей.
Да, це мої. Я, користуючись нагодою, хотів би ще подякувати тим, хто нас підтримує. Перше,
Будь ласка.
Андрій Опанасюк, керівник, підприємець, він нас справді підтримав і технічно, в нього, він батько трьох діток, він надав, скажімо так, серйозну і фінансову, і ресурсну підтримку.
А який йому зиск з того?
Ви знаєте, от як на мене, що от коли був би зиск, можна було б назвати людину корисною, так?
Угу.
Я вважаю, що добрі справи треба робити просто, не маючи зиску від цього. Ну, очевидно, його зиск полягає в тому, що він якби ділиться, так, своїм успіхом, своїм досвідом з цими дітьми, які в нас будуть на занятті. Окремо хотів би подякувати Андрія Грачова, це керівник, ну, власне, директор департаменту ветеранської політики обласної адміністрації.
Він також був на ознайомчій зустрічі.
Був, так, був. Його управління спрацювало на всі 100. І я дуже вдячний, тому що там переважна більшість учасників – це, власне, ті, хто були з його боку. Я хотів би сказати, що, знаєте, в нас має бути все-таки мета цих занять. Так? Ну, добре, ми навчимо там дітей малювати, там, вони все будуть вміти. Але так як ми співпрацюємо з Міністерством оборони і, користуючись нагодою, етером, дуже хотів би подякувати Діані Копаниці, яка є начальник управління гуманітарної політики, національно-патріотичного виховання Міністерства оборони, її заступнику Максиму, який був на стрімі у нас. І коли ми з нею спілкувалися, все-таки вона сказала так. А от чи можна щось зробити, щоб це було от продуктом вашого заняття? Я кажу, так, звісно, можна. Тому що в нас все-таки гурток анімації. І тут дуже хотів би подякувати вінницькій юній письменниці Анастасії Ходанович, яка абсолютно з нуля виконала роботу, написала дуже цікавий сценарій анімації.
Супер.
Дуже цікавий сценарій анімації, там, де, ну, народжується пташенятко, з яєчка вилуплюється і в різні періоди становлення нашої держави підлітає до різних персонажів. Там Володимир Великий, княгиня Ольга, Богдан Хмельницький.
Ну, це і навчання, це правда, і це і процес створення анімації, і дітям цікаво має бути.
Так. І я дуже їй вдячний, тому що для неї це новий жанр. Мені не здається, що вона не була до цього готова, але вона це зробила класно, і на презентації вона про це всім розповіла. Вона спілкувалася з дітьми, і що мене здивувало, я, власне, є за освітою вчитель історії та права. І коли Анастасія спілкувалася з дітьми і запитала, а яких ви історичних персонажів знаєте, да? Мене здивувало, що дуже багато відповіли, і вони знають. І вони сказали. Ось. Тому наслідком наших курсів це буде створення такої короткометражної буде анімаційний ролик, де будуть учнівські роботи. Ми створимо цей мультфільм, і я переконаний, що коли, знаєте, от дитина до чогось долучена, це важкий процес. Але коли є наслідок роботи, це просто супер.
З вашого досвіду, пане Дмитре, наскільки сьогодні, саме в час війни, в час воєнного стану, подібні проекти важливі, те, що актуальні, я розумію, наскільки вони важливі сьогодні, щоб дитина була долучена до таких проєктів, щоб вона щось вміла? Ну, власне, це їй нам в майбутньому може дуже-дуже знадобитись.
Ви знаєте, Наталя, я би вас здивував, сказавши, що ні, вони не значущі. Але я не буду вас дивувати, насправді.
Чого б ви ними займались тоді, правда?
Так. Вони дуже важливі, актуальні на сьогоднішній день. Знаєте, от якось нашу державу останні 5 років переслідують різні стани. Спочатку це стан ковіду, потім стан війни. І діти фактично вони обмежені. Так? Навчання онлайн, дистанційно. І, знаєте, от, ну, важливо все-таки от, працювати з ними в тому форматі, коли вони є долучені. У нас були на стрімі, от, на ознайомчому занятті різні дітки з різних областей, з різних куточків навіть Європи. І, знаєте, от я провів в неділю стрім, де фактично от ці діти, вони були об'єднані в одну команду, вони комунікують.
Я забув вам сказати про четверту місію наших курсів, так?
Прошу, прошу.
Тобто це все-таки комунікація з дітьми.
Діти мають спілкуватися між собою і авторитетом.
Так. Це є дефіцитно, тому що, знаєте, от чому школа завжди була важлива? Тому що діти там спілкуються між собою. Ну, нехай буде це в цьому форматі онлайн-стріма, але все ж вони теж комунікують.
Наскільки важко саме от в онлайн форматі все це втілювати, тому що попередній курс був все-таки вживу, так? Це складніше чи ні?
Не... Ви знаєте, я вам скажу так, що попередній курс, якщо ми говоримо про дітей-переселенців, там було два формати.
Так.
Це ті, хто були онлайн, і ті, хто був офлайн.
Ага.
Це були два курси. Як показала практика, вести заняття наживо, воно є проблематичним, тому що ми розуміємо, все-таки там, де є діти, там є пташиний базар, так?
Угу. Відволікаються, так?
Да, відволікаються, і от тут саме в такому форматі онлайн-стріма все виходить дуже добре, тому що вони, ну, якби сконцентровані, їх нічого не відволікає.
Домашні завдання будуть?
Вони були, є, і, ну, знаєте, розуміючи, що ми зараз на етері в форматі радіо, було б добре, аби наші слухачі побачили нашу роботу з попередньої групи з дітьми військовослужбовців. Там, знаєте, на черговому занятті, от коли ми зробили цей прапор, я кажу, дітки, а давайте ми зробимо персонажа, хто буде тримати цей прапор. Я запропонував, це може бути або поліцейський, або директор школи, або медик.
На кого погодились?
А одна дівчинка каже, а ми можемо зробити персонаж військовослужбовця Збройних сил України? Я кажу, без питань. Насправді, Наталя, я чесно, ну, розуміючи, з якою аудиторією я працюю, я уникаю цих тем. Ну, я не знаю, як ставляться діти до теми війни, і я чесно тут...
Вона їм болить.
Так, от. Але раз сказала, значить треба робити. Далі прилітає дитячий малюнок, як вона це все побачила. І далі ми створили персонажа, який наразі є вже створений. І ще раз дякую Насті, вона зважила на цей персонаж, і в анімаційному ролику він буде теж присутній, як дитяча робота.
Була ознайомча зустріч. Ви, ну, чи можете ви вже в ефірі сказати, скільки людей або скільки дітей подали заявки?
Можу.
Вони ж це обговорювали разом з батьками. Хтось замість дітей батьки подавали заявки. Яка кількість дітей вже набралась?
Ви знаєте, на сьогоднішній день це 140 тих, хто погодився попередньо, але ті, хто записалися, 80. Я так розумію, що це просто питання технічні.
Ага. І ви думаєте, всі 80 будуть підключатись?
Я впевнений, що будуть.
Чи хтось та залишиться, велика частина?
Ви знаєте, як працюють старателі? Вони перебирають пісок,
Угу.
ви зрозуміли, так, до чого я веду?
Так, так, так.
Тому я і моя команда, ми готові до будь-якої кількості. У мене є колега в організації, який теж готовий, тому що все-таки, ну, навіть 80 чоловік – це дуже забагато, як для одного викладача.
Угу.
Але все ж ми нікому не будемо відмовляти. Ну, діти, вони, знаєте, от комусь, може, стане нецікаво, ну, таке теж може бути, комусь стане цікаво, от, але ми будемо займатися зі всіма тими, хто подав заявку.
В процесі, так? Дуже швидко у нас час спливає ефірний. Але наостанок, українці сьогодні в світі технологій, попри війну, далеко не на останньому місці, ну правда ж?
Так.
Чи бачите ви, знову ж таки, з власного досвіду, певний потенціал саме в нашому молодому поколінні, що вони оце лідерство, яке сьогодні є, що вони його не втратять?
Ви знаєте, дуже важке запитання. <clears throat> Я вам поясню, чому. Я можу сказати так, бачу, це буде щира правда, але є одна тенденція, яка мене хвилює. Дуже багато хто виїжджає за кордон.
Але ж онлайн
Ну, ми маємо розуміти, що ми втрачаємо цих людей.
щось втрачається.
Ми втрачаємо цих людей, і це величезне завдання нашої влади на сьогоднішній день. І нас разом, що ми ж все-таки дуже хочемо, щоб це все було, ну, щоб воно все закінчилося, ця війна. І щоб всі ті, хто, ну, виїхали, щоб вони були з нами разом. Тому в цьому я вбачаю величезну проблему. І, власне, оті спеціалісти в цій сфері, на жаль, вони всі виїжджають. Я бачу таку тенденцію, я навіть спостерігаю по учням, коли мобілізують батька, через півроку сім'я вже є десь в Європі. Я розумію, чому це. Я їх підтримую теж в цьому. Але я дуже хотів би, щоб вони всі повернулися.
Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися.
Нехай ваш проєкт, наш проєкт, я можу його так назвати, Вінницький, нехай він буде вдалим, нехай у вас все вдається, і щоб були всі задоволені, і щоб була велика користь від того, що ви робите.
Дуже вам дякую за етер. Я сподіваюсь, давайте так, я не сподіваюся, я впевнений, що все буде добре.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про безкоштовний онлайн-курс 3D-візуалізації, анімації та технічного моделювання для дітей-захисників, ветеранів російсько-української війни та загиблих захисників України. Гостем студії був голова громадської організації «Центр візуальних проєктів» Дмитро Вєтошкін. Вєтошкін, я сьогодні вдруге плутаю ваше прізвище.
Ну, можете мене називати якось по-іншому.
Дмитро Вєтошкін. Працюємо, наближаємо українську перемогу. Програму вела Наталя Тукало. Дякую.